Герої не вмирають, вони назавжди в нашій пам'яті, вони живуть у наших серцях. Мацапура Євген Іванович, кулеметник стрілецького відділення стрілецького взводу стрілецької роти, позивний «Джоні». Народився 22 червня 1986 року в селі Людвинівка Макарівського району Київської області в простій працьовитій родині. Мати Рибальченко Галія Раїтівна. Усе життя працювала, нині на пенсії. Сестра Ірина Голик, вихователька у дитячому садочку. Родина була для Жені надійною опорою, а він її гордістю. З 1993 по 2002 рік навчався у Вільненській гімназії Київської області. У школі був активним, доброзичливим і щирим. Брав участь у самодіяльності, завжди допомагав іншим, мав багато друзів і користувався авторитетом серед учнів та вчителів. Після школи не продовжив навчання, а відразу почав працювати. Будівництво стало його справою. Працював прорабом, мав золоті руки, умів організувати процес і повести за собою. Його поважали колеги за принциповість, чесність і надійність. Женя був людиною дії, захоплювався спортом, особливо футболом, завжди підтримував добру фізичну форму. Був прямолінійним, з чіткою позицією, умів відстоювати свою думку, але завжди з повагою до інших. Жив за совістю, по правді. Не був одружений, дітей не мав, але мав велику родину серед побратимів. Повномасштабна війна застала Євгена в рідному Макарові. Не чекаючи повістки, вже 24 лютого 2022 року він став до зброї, бо знав, захищати свій дім і своїх – його обов'язок. Вірив, що добро має силу, а справедливість переможе. Із серпня 2022 року проходив службу у військовій частині А-4639 на території Донецької області, в районі населеного пункту Різниківка. Був не лише сильним воїном, а й щирим другом. Побратими називали його своїм лікарем, бо він завжди знаходив правильне слово, потрібну пораду, допомогу. Казали, Женя віддасть останнє, аби інші були нагодовані, обігріті, спокійні. У ньому було багато світла. Загинув 20 березня 2024 року під час виконання бойового завдання в районі Білогорівки Сєвєродонецького району Луганської області. За свій героїзм і вірність Україні був нагороджений нагрудним знаком «Вірний Україні» орденом «За мужність» третього ступеня посмертно. Мацапура Євген залишив по собі світлу пам'ять про відважного воїна, доброго сина, щирого товариша.
Таких, як він, не забувають, такими пишаються. Їхнє ім'я у серці нації. Нехай наступні покоління зростають у шані до таких героїв. Найкращі йдуть першими. Вічна пам'ять і слава герою.